Про підрив Кримського мосту ми будемо говорити з радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Добрий вечір, пане Михайле.
Добрий вечір.
Ви висловили припущення, що росіяни могли підірвати міст і самі. Вони справді можуть зважитися на таке і заради чого?
Ну, давайте дві версії розглянемо. Все, що стосується того, що відбувається сьогодні з тим, знаєте, це ж все ж таки, знову ж таки, відповідно, треба правильно давати дефініції. Юридично це не є мостом. Ми просто звикли його назвати Керченський, Кримський міст. Це не є міст, це незаконна абсолютно споруда, яка не має ніякого відношення до легальних споруд, які можуть знаходитись на півострові Крим. Це перше. Друге, безумовно, це логістичний об'єкт, який займає ключову позицію щодо постачання військової техніки на практично всю окуповану територію. Сьогодні за рахунок саме Керченського мосту, оцієї незаконної будівлі, ну, тобто споруди, є забезпечення російського окупаційного угрупування. Ну, тобто все це там оборони, що вони набудували, можна підтримувати на такому ж рівні інтенсивності оборони, виключно, якщо вони будуть постачати цю техніку через оцю незаконну споруду. Тому маємо розуміти, що це не так там. Сьогодні, до речі, Путін сказав, що це ж, дивіться, це ж такий теракт. Я зараз перейду до версії, що росіяни могли самі це зробити і так далі. Це ж такий теракт потужний. Дивіться, це ж взагалі давно вже цей міст не використовується для якоїсь там воєнних перевозок, перевізень і так далі. Він тільки для цивільного населення використовується і тому подібне. Тому давайте зафіксуємо. По-перше, все, що стосується підривів, руйнувань і так далі, якщо спецслужби України захочуть офіційно прокоментувати, вони це зроблять відповідно до того, що можна говорити, що не можна говорити. Безумовно, ми не будемо брати на себе провину, я так з іронією зараз кажу, за що руйнуються ті чи інші об'єкти інфраструктури на окупованих територіях, але при цьому завжди будемо говорити наступне. В рамках міжнародного права Україна абсолютно спокійно, абсолютно юридично вмотивовано може руйнувати все, що так чи інакше є окупаційним, і все, що так чи інакше дозволяє ці інструменти використовувати для максимального руйнування наших об'єктів, нашої інфраструктури і вбивства цивільного населення. Тобто для нас це все є абсолютно юридично законним. Я хочу на цьому наголосити. А тепер перейдемо до тієї версії, яка, ну, з урахуванням обсягу руйнувань сьогоднішніх, які ми побачили, з урахуванням цього психічного, психоемоційного стану, в якому коментують росіяни це все. Дивіться, вони можуть використати підрив в рамках своїх цікавих інтересів. Для чого вони це могли б зробити?
Ну, по-перше, безумовно, для того, щоб от масштабувати тему «теракти вчиняє Україна», Росія постійно це робить, достатньо примітивна пропагандистська технологія, але між тим Росія постійно її використовує. Вони говорили, пам'ятаєте, що ми мінуємо там ЗАЕС, ми мінуємо там Каховку, при тому, що вони там знаходяться, да, і так далі. Тобто вони хочуть, щоб в глобальному інформаційному просторі звучав відповідний наратив, який, ну, ми можемо його повторити. Україна є терористичною країною, яка вчиняє теракти. От вони сьогодні це вже цілий день говорять, дивіться, це знову ж теракт, це вдарили по цивільній інфраструктурі, це по цивільному населенню і так далі і тому подібне. Це перша складова. Є друга складова, безумовно, дуже важлива. Путін відноситься до категорії людей, які, відповідно, мають певне бачення, що таке тактика і стратегія ведення бойових дій, особливо масштабних. І, безумовно, Путіну потрібні жінки, діти, там, ну, будь-хто, оце все населення Російської Федерації, яке є формально цивільним, тому що для мене, наприклад, будь-хто з росіян, який заходить на територію Криму, це вже є цивільний окупант. Так ось, використати цих людей для того, щоб побудувати такий собі, скажімо, живий щит, який буде охороняти оцей сухопутний коридор, ви пам'ятаєте, який йде через з Донецьку, Луганську, через всю територію окуповану і так далі, до Криму, ну і навпаки. Тобто оце для того, щоб можна було цей, скажімо, коридор сухопутний на окупаційній території, на окупованій території якось зберегти, можна використовувати такий собі живий щит, враховуючи події на фронті, враховуючи, що Україна збільшує інтенсивність бойових наступальних дій, збільшує інтенсивність обстрілів і так далі. Для того, щоб захиститись цивільним населенням, Путін стандартно використовує, дивіться, там жінки, діти, ми за ними стоїмо зі зброєю, але дивіться, українці можуть бити по цивільному населенню, по громадянам Російської Федерації. Це друга складова. Є третя складова, ну, дуже важлива. Для Росії потрібно, Росія – це країна, яку треба постійно лякати. Ну, безвідносно до всього, ця країна не може реагувати на якісь там, знаєте, дискусії, на якусь там розмову про те, що це вигідно, це невигідно і так далі. Але Росію треба суттєво налякати, щоб вони були готові піти ще в більшій кількості вмирати на територію України, тому що вони сьогодні налякані не тим, що треба йти сюди на територію України, а налякані тим, що звідси вони вийти не можуть і так далі. Так от, для того, щоб показати, що росіянам треба йти, інакше такі теракти будуть постійно, Росія підриває, наприклад, там прольот, як вони говорять, Кримського мосту. Є четверта, на мій взгляд, найбільш важлива складова щодо того, чому це могло бути сценарно вигідно росіянам, тому що, наприклад, вони мають багато негативних сьогодні, ну, приводів, да, ну, тобто це і невдалий мятеж Пригожина, це і невдала поведінка Путіна на глобальному ринку, це і взагалі репутація Росії як країни, яка постійно втрачає, постійно не може нічого довести на глобальному ринку і так далі. На внутрішньому ринку є величезні сумніви в тому, що Путін сильний лідер, що Путін щось контролює і так далі. От для того, щоб компенсувати оці всі, скажімо так, реальні репутаційні сьогоднішні вигляди Путіна, де він є боягузливою людиною, яка втікає, коли треба приймати відповідні рішення, для цього можна створювати такі криваві інформаційні приводи і казати: дивіться, в нас там щось вибухає, в нас там ідуть якісь великі події на фронті і так далі. І тут Путін буде виходити і казати, як сьогодні, знову ж таки, мы сейчас Минобороны готовят у нас там решение по этому теракту, мы очень сильно нанесем свои ответные удары. Ну, тобто в нього ще є якісь там ресурси, начебто.
І найголовніше, що це всі наративи лише для їх населення. Більше ніхто в світі йому не вірить вже його наративам. Пане Михайле, я вам дуже...
Ви знаєте, я переб'ю, на жаль, в світі не вірять, ну, тобто це ж очевидно, да, тобто мотивації, інструменти, все є в Росії, пропаганда російська на глобальному ринку дійсно вже не є дієвою, але між тим в світі то не вірять, але все ще не можуть від пасивного спостерігання за всім цим перейти до активних дій. Ну, для мене, наприклад, які активні дії? Знову ж таки, Рада безпеки ООН збирається не тому, що Росія щось там хоче сказати і дати майданчик для Росії пропагандистський, а Рада безпеки виносить згідно, скажімо так, трактуванню міжнародного права чітку диспозицію. Росія є країною, яка періодично вчиняє ті чи інші терористичні дії, а відповідно такі-то юридичні наслідки мають бути до Росії і так далі, і тому подібні. Інші країни мають це говорити. Ну, тому що, дивіться, для низки країн.
Ну так, пане Михайле, ми впевнені, що так в принципі повинно бути, і так воно і буде. Я вам дуже дякую за те, що ви ввімкнулися до нас в ефір. І хочу нагадати нашим глядачам, що нашим співрозмовником був радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak.